Вічна магія вогню. Мабуть, і мільйон літ назад отак люди сиділи і зачаровано дивилися на вогонь. На вогонь, на воду і на сусіда, що працює, можна дивитися вічно. Колись це прочитала і щойно нагадала. <coughs> Яке щастя, коли вдома є отакий от камін, де можна розпалити вогнище. Особливо взимку, в холодні вечори. Отак топиш і чомусь погані думки не приходять. А приходить щось, такі спогади, якісь такі приємні, добрі. Згадуєш бабусю, яка ніколи не сиділа, склавши руки. Вона цілими днями десь щось ходила, прибирала, носила. Ходила в ліс, а ми під лісом живемо, і вже йде з лісу, і вже якусь патику тягне. Каже, все вже є на день в грубці чи в плиті розпалити. І слава Богу, що ми за літа приготували дрова, бо знали, що прийде такий час, що не буде світла, виключиться котел, в хаті буде прохолодно. А я розпалю камін, о, підкину кілька полін, і можна помріяти. Помріяти про мир, про те, щоб діти були щасливі, розумні, успішні, щоб ніяка падлюка їм не заважала розвиватися, ніхто, щоб нас не бомбив, щоб ми просто жили, жили, народжувалися, щоб діти, щоб тим дітям мами читали гарні казки, щоб родили врожаї, щоб світило сонце, щоб нарешті випав сніг. Так хочеться снігу, слухайте. Я ще так ніколи не хотіла снігу, як тепер. Надоїла оця сирість на вулиці. Досить і так на душі моторошно, і ще й погода спонукає до чогось якогось тривожного. От такі сьогодні роздуми нахлинули на мене біля вогню. От сижу, гріюся, намагаюся думати про щось хороше і прошу в Бога миру для України, здоров'я трошки для себе і щастя для своїх дітей.